Так, ось забрав колоночки до лагуни, заказав самі дешеві, бо то, що ті порвані, думаю, я б махав інвестувати. Думав, коробочка реально трошечки буде більша, а вона така невеличка. Ну і що, зараз зробимо розпаковочку, як додому приїду. Знову робить анбоксинг колоночок для лагуночки. Вскриваємо коробочку. Реально, що це, я думав, що буде побільше, але це тринадцятисантиметрові динаміки, як писало в оголошенні, що все чітко, все підходить, все класно буде. Зараз ми і подивимося, наскільки все буде класно. Чотири колоночки. Ось так. Просто маємо якийсь непонятний папірець, це швидше це сміття з якихось наклейок. Отаких от чотири динамічка. Витягуємо першого, дивимося. Просто більш немає нічого. Тільки сам динамічок і бумажка. В принципі, я думав, ще щось буде додаткове. Такі маємо динамічки, що у нас тут пише сто тринадцять, сто тридцять міліметрів, сто ват, чотириста ейч ем. Поняття білого немає, що це таке. Ну, коротше, отакі от дрипсики зараз маю замонтувати в лагуночку. На жаль, відосики в мене десь з'їлися чи видали, чи не записалися там, де я зрозумів, що колоночки не стоять так просто, треба буде робити певні маніпуляції і допрацювання. Вони зникли. І те, що треба допаювати кабельочки, то що я теж зрозумів, бо кабелів в комплекті не було. Продавець їх просто не поклав, або він в описі намахав, що воно встає все, типу, як кажуть, bolt-on, але воно стає болт-очкон, як виявилося. А, так що трошечки буде хаотична послідовність ролику, але нічого. Let's go, сюжетики. Все буде чотенько. Поїхали. Коротше, почали колхозити. От старої колоночки, ось тут вони були ці приколюхи, які треба, щоб не робити переходнички, повідкушували. І зараз будемо пробувати якось їх сюди приколхожувати через проводки на нові колонки, щоб щось з того було. Ну, коротше, колхоз, доброго вечора. Ми з України, поїхали.
Дивимося, чи воно потягне, бо тому що цей флюс — це звичайний, самий стандартний. І ми зараз глянемо.
Починається. Доработка в оригінал.
Да, і ми зараз глянемо, чи ця хуєта. О, потягнуло нормально. Рішається.
Музики будь.
Точно будь. Будь чи не будь. Це, коротше, продаються отакі банки цієї жижі, того флюса, паста. Паста сама собою трохи лайно, але, але вона мега, ну, по суті, вона мега дішманська, і через то її брати на такі от е, діла вообще огонь.
Добре, що не зубна.
Вона, в принципі, їсти не просить, дешева і свою функцію частенько виконує.
Ціна якість.
<clears throat> Да, бо, наприклад, є такий флюс, не буду його показувати взагалом. Ну, він зарази дорогий, це типа для е, пайки теж, але прикол в тому, що він на кислотній основі. Е, він, виходить, не можна паяти вплоть до того, що алюміній навіть. Ну, в принципі, ну, да, він, в принципі, для алюмінія і є.
Хіра собі.
Та, блін, алюміній можна паяти і звичайним маслом. Просто єдине, що тобі треба зробити, це цей.
Єдине, що тобі треба зробити, це просто, ну, алюміній, він дуже швидко окислюється, і тому тобі треба якусь речовину, е, яка би зробила захисний шар від кисню. Тобто, коли ти наносиш просто, е, грубо кажучи, масло, воно тонкою плівкою розтягується, воно тонкою плівкою розтягується ніби по алюмінію, і коли ти шкребеш його, ти здираєш е, цей, здираєш шар, е, ну, типа, окислу, і знизу залишається чистий метал, до якого вже пристає, е, власне, сам цей.
Простають проблеми в житті.
М?
Простають проблеми в житті.
Да, типа, там нормально все виходить тоді.
У, спецефекти пішли. Димочок.
Ну, тут цей припойскані фо... Фу, блін, припойскані фолії. Ні, просто за...
Смішно.
так зайшло, капець.
Я поняв.
Аж в горлі запершило. Ну, все добре, тоді ми з цим, з цим розібралися. Тут, тут ми так і залишимо, по суті, воно нам їсти не просто нормально. А тут ми зараз підпаяємо просто ці два контакти сюди.
Типа до залізячок.
Головне, да, головне, що ми собі, ми собі, наприклад, домовляємося, що оце мінус, тут де ця фішка, і на всіх чотирьох маємо зробити так само, щоб у нас не було, е, ну, такого, грубо кажучи, ефекта,
Неправильного басу.
ні, ефекта плоскої груді.
Назовемо його так.
Вроді є, а толку ноль, знаєш, ну.
Действительно.
<laughs> Ну. Так що плоский звук це, це гірше, ніж плоскі цицьки.
Повністю підтримую. Ладно, летимо дорабатувати далі в оригінал, скажімо так.
Та ну таке, да. Просто чисто впадло це все на дворі паяти на машині. В принципі, можна було б і на машині це паяти.
Действительно, там погода фігова.
Погода фігова, а так можна сісти за столом тихесенько собі запаятися і буде в щасті, це буде житті щастя. Ем... Ну, пообрізаємо нафіг зараз того. Ну так поскорочуємо, тому що нам таке довго не треба. По великому рахунку.
Вообще немає питань.
А це треба чуть-чуть обламати, щоб це нам, цей кінчик нам не, не заважав. Причому, що пластик такий адекватний, його тако ріжеш, і він тупо отак робить.
Це ж Рено, ти що? Божественна машина.
This is Renault.
З... Защитка знімається, пуля. Все пуля.
Тупо на раз-два.
Тільки трошечки в багажник вода затікає, непонятно чого.
А дощ на дворі, блін.
Та, при тому, що типа герметично, но ні.
<laughs> Хто тобі таке сказав? Де ти таке читав?
В інтернетах.
Ага, там всякої херні багато пишуть, не читай більше. Так, добре, я ці кусачки вхарювати не хочу, якось треба його зараз буде відпі...
Да.
А, зараз будемо його цей мучити. Е... Чим? Бормашиною, напевно. Хоча...
Так, все, чотири колоночки готові. Так то виглядає ось два дротики. Тут запаяна одна сторона, тут запаяна друга сторона. Всі запаяні одинаково ось так, щоб не було е, переходу дурного по басу. Зараз будемо пробувати встановлювати. Летимо. Let's go!
Буде діло. Ціна питання два злотих. Зараз буду пилярить. Так, все, динамічок є, щас ось. Пилочкою по металу будемо одрізати один рожок і ось другий рожок, щоб то все стало. І може ще тут уголочки, типу, трошечки підпилювати, напільника нема, але таку одненьку пилочку по металу я купив. Зараз будемо пробувати першу штуку і йти тестувати машину. Так, все, завершено. Різав, різав пилкою, коротше, з геморой дофіга, потім згадав, що є плоскогубці, взяв, просто повідкушував. Метал, благо, тоненький, гарненький ламається, без втрат не обійшлось. Оця фігнюшка, чекайте. Бачите, шатається, а не мусить, бо я перше на коліні пиляв і трошечки всрав, побачимо, буде впливати як це на звук. Го монтувати в машинку. Ну що, колоночки я, коротше, замонтував, все класно, прекрасно. Зараз будемо тестити звучок, включаємо такі самі фонки, як і вчора, побачимо, наскільки буде різниця саме дешманських колонок плюс мільярди доработок. Так, тут у нас все. Так, пердеж пройшов, але басом я поки не доволі, дамо звуку. Ну що можу сказати, басік, звісно, фіговий, треба буде ще попробувати зараз понастраювати, подивимося, що буде фактично, бо поки що грають, ну вони не риплять, але бас і високі треба буде пробувати крутити, треба ще розібратися з цим супер-мега магнітофоном, так що будемо зараз пробувати і подивимося, що вийде. В принципі, за колхозом треба було, мабуть, заказати якісь оригінальні колонки, не морочить голову, або щось толковіше, щоб не паять, оце не хариться, не шпариться, воно уже яке яке. Лагунка заапгрейджена, музика вже не пердить, але басік такий собі треба буде понизити, напевно, погратися, коротше, з еквалайзером і буде щастя. Так що вже як буде потім десь результатик, або в шорцах виставлю, або ще щось. Коротше, чекайте нових відосиків. З вами був Юрій Негатив. Слава Україні! Тримайтесь!